Не знаєш, що подивитися після завершення «Холостяка»?
Молоді жінки та чоловіки обирають собі пару, переглядаючи відеовізитки одне одного.
Психбольница Шевченкова.
Ходив наліво.
Потрапив у аварію.
Чи зроблять вони правильний вибір?
Кохання з першого відео на цьому ютуб каналі.
Напишіть мені, будь ласка, котра з дівчат вам більше подобається. За моєю гіпотезою, вона і займе друге місце. Холостяк завжди не обирає фаворитку глядачів. І зараз ми з вами і визначимо, хто переможе, а хто займе друге місце. А п'ятий випуск можна назвати «Побачення з усіма і поцілунки майже з усіма». Перевірив проект «Холостяк» на доступність. Першим відбулося спілкування з Вікою про дітей. Вони все обговорили, і Терен нібито прийняв її позицію. Я вважаю, що це правильно – домовлятися на березі. Вона дітей не хоче, він хоче. Але це нечесно по відношенню до Віки робити вигляд, що ти приймаєш її позицію тільки через те, що ти хочеш її спробувати. Заради справедливості скажу, Віка не сказала, що вона взагалі ніколи не хоче мати дітей. Вона сказала, що вона зараз до дітей не готова. Це дуже відповідальна, зріла і доросла позиція. Я це поважаю. Але чи хоче Терен дітей? Ну, принаймні зараз. Мені здається, теж ні. Він зараз зайнятий своїми проектами. Мені здається, Віка одна чи не єдина, кому він дійсно подобається. Ну, ще Юстинці. Ну, Юстинці робимо скидочку за вік. Я просто бачила її захоплення в очах, коли вона дивилася на Терена, як він катається на тому борді. І, до речі, це було круто, щоб людина з інвалідністю повністю показувала себе, що вона спроможна на все, на те, що інші. Це реально надихає. І як я могла помилитися? Це спортивне побачення не з Юстиною, а з Вікою. У них постійно спортивні побачення. За антидепресанти. Це не просто в даний час. Їх пити – це нормально, так як заявила Віка. Це потрібно. Не обов'язково в тебе має бути депресія. Я, наприклад, теж їх вживаю, але в мене запізнення адаптації. Це абсолютно здоровий діагноз, але люди повинні собі допомагати. Ну, ще маю панічні атаки, напишіть, що у вас. І я теж про це говорю, як і Віка, щоб люди не соромились звертатись до психіатра. Ми живемо в нелюдських умовах виживання. Навіть в тилових містах загроза є постійною. Про своє психічне здоров'я треба дбати, і Віка правильно це робить і правильно про це говорить.
Ну і видно, що й вона Терену подобається, він все її приймає просто тому, що вона йому подобається. Може, тому що вона чорнява, а він білявий. Люди часто обирають за протилежністю, генетичною протилежністю, щоб у дитинки був найбільший набір генів. Чорнявим подобаються біляві, високим низькі, струнким повненькі. Ви це помічали? Що цікаво, Терен хоче дітей, але приймає Віку з її небажанням дітей. Терен не п'є алкоголь, але рекламує алкоголь. Дуже непостійний у нас холостяк з подвійними стандартами. А під час побачення Віки й Терена дівчата билися за конверти за можливість побачити Сашка. Наступним було побачення із Ксенією. І не дарма він у минулій серії сказав, щоб вона відчувала, а не думала, тому що вона не закохана в нього. Ну, як і він у неї. Я зрозуміла, чому її так довго тримали в проєкті, тому що в кожному шоу повинна бути така сучка. Вона прекрасно виконувала цю роль минулого випуску і сварилася, і кричала, годиться. Коли вони на побаченні почали пити чай ловаре, мене просто пробило на ха-ха. <laughs> Мене просто... <laughs> Це вже наскільки багато того ловаре. Вони їли морозиво, і Ксенія зав'язала очі Терену і неловко поцілувала. Ніби від такої безісходності. Він всіх цілував, а її ні, і вона вже, ну давай я хоч сама. Ну я, як людина з психологічною освітою, повинна захищати жіночу ініціативу, тому що жінка нічим не гірша за чоловіка, вони мають право оба проявлятися, і оба повинні чекати цієї ініціативи, і з іншого боку, оба проявлятися вільно. Але я, як жінка з досвідом, можу сказати, що існує така народна мудрість – жіноча ініціатива наказуєма. Ну, у випадку з Ксенією це ще й підтвердилося. Вона його так поцілувала, і він зрозумів, що вона не його, і відпустив. З Настею було побачення в басейні. І що я відчула, що лізуть дівчата до того холостяка, самі чіпляються, добиваються, а все-таки це неприродньо, це неправильно. Чоловік має добиватися. Я не те, щоб за стереотипи, я про те, як мені комфортно. Я б хотіла, щоб мого комфорту було в світі більше, тому я це й пропагандую. В басейні шкода було Терена до крику, хоч про це ніхто не проговорював, це я проговорю. В анонсі показали, як дівчата йшли в джакузі і побачили Настю Анісімову з Тереном, і розразився великий скандал. А насправді, ну подивилися, ну посміялися. Більше шкода було Настю, тому що зіпсували їй побачення, але етично пішли з кадру. А от Терен ще трохи і запросив би їх усіх в басейн, якби не Настіна розгубленість, той переляк, який був в її в очах.
Ну, в цьому випуску, ну, холостяк, ну, перецілував, ну, майже всіх. І Настю також, але знову ж ініціатива від дівчини. Вона зробила йому компліменти, що в нього красиві губи, натякнула. Настя задавала толкові запитання, а Терен заявив, що не хотів би одразу жити після проекту. Про те, що він хотів би десь подорожувати разом, це більше підходить отій Анастасії, що тарологиня, а не Анісімовій. Ну, про мову Настя Кухар стала просто викручуватись, я їй не вірю. Мені здається, і Терен повірив лише для кадру. Він не міг підвести проект «Холостяк» і заявити, що вони взяли в шоу таку дівчину з такою позицією, в такий патріотичний сезон. На побаченні з Аліною я теж не повірила в її почуття. Я бачу, що вірити можна ну тільки Віці. Далі були Юстина і Інна. Мені сподобалося, що Інна м'яко, але висказує Олександру своє фе за ці поцілунки. А ще вона заявила, що інтим буде, але не тоді, коли буде аж 8 дівчат. Чітко окреслила кордони, підняла свою цінність в його очах, зробила правильно. Як би це жахливо не звучало, але попит диктує пропозицію. І пропозиція, навпаки, впливає на попит. Менше пропонуєш, часом більше подобаєшся. І знову відбувся поцілунок, цього разу з Інною. Цілований, перецілований холостяк. Уже відривається на повне, якби міг би, то спав би, та не дають. Юстину повели в квітковий магазин. Чому я кажу повели, а не повів? Тому що ну вже таке враження, що вели її всією знімальною групою, що Терену вже було не дуже й цікаво. І дівчинка там розплакалась, не змогла проговорити свої почуття, що вона хвилюється, що вона ображена через те, що відбувалося в басейні, що він з усіма цілується, а з нею ні. Юстина розповіла про свій болючий досвід, про те, що одного разу в неї вже вкрали хлопця з-під рук, витягли, а саме її подруга. А зараз цей досвід повторюється. Це є травматизація, коли в тебе болючий досвід або повторюється, або ти дуже боїшся, що він повториться, і живеш цією тривогою. І в цьому випадку треба або себе захистити, навчитись себе захищати в травматичній ситуації, щоб це не повторилось. Або якщо людина не робить нічого протизаконного по відношенню до тебе, то навчитись приймати ці дії, змирятися. Буває так, в тебе уводять кавалера, він має на це право. На жаль, у нас немає кримінальної відповідальності за зради, тим паче неодруженим. На жаль, людина має право обирати. І, до речі, дівчата теж, хоч вони й на холостяку.
З Веронікою було малювання, і їм було весело, не так, як з Юстиною, коли вона нила. Нити на побаченні, тим паче на одному з перших, це не дуже вигідна позиція. Мені здається, наступною Юстина готується на виліт. Мені сподобався аналіз картини, сподобалось, як Вероніка чесно відкрилася Олександру, але йому це не сподобалось. Людина чесно сказала, що вона не буде відкриватися, доки не відчуватиме потрібної довіри. А Терену ні, йому не треба зараз когось розкривати. В нього і так лежить вибірка, бери любу. Може, якщо в нього не було б такої великої пропозиції, то він би виділив би час розкривати Вероніку. Настя тарологиня і масаж. Звичайно, було багато пристрасті. Мені здається, вони подобаються один одному. Якраз фізично вони обидва подобаються одне одному. Їй я вірю. І як виявилося, в Насті дуже хороший батько, адже він повіз її заробляти гроші моделлю, був поруч, захищав її в цьому процесі. До неї ніхто не міг приставати, тому що батько поруч і цілий рік з нею жив, поки вона заробляла, будучи неповнолітньою. Ось так підтримував її, тому що якісь зараз претензії, що вона не працює, ну, я думаю, вона певну фінансову подушку за рік відклала, і вона працювала неповнолітньою, зараз уже може трохи отримати підтримку батьків. Адже неповнолітньою вона й працювати була не зобов'язана. Анастасія розповіла, що в стосунках вона цінує час для себе. Я знаю про таке, я теж таке люблю, а ви? Напишіть свій досвід. Мені цікаво, як у людей. Проект покинули Вероніка і Ксюша. Що буде у наступному випуску? Показали, як Віка собере манатки і буде тікати з проекту, а Терен буде її зупиняти, телефонувати їй і, звичайно, вона повернеться. Інна вискаже своє фе з приводу цього. На виліт, мені здається, Юстина. І залишаться лише ті дівчата, які йому реально подобаються. Ось тут буде справді вибір. А ви мені напишіть в коментарях, хто подобається вам, котра з дівчат. Адже вона і займе друге місце, бо в холостяку холостяк обирає не ту дівчину, яка подобається найбільше глядачам, а іншу. І ми визначимо, хто буде переможниця, а хто буде міс номер 2. Голосуємо.
Не знаєш, що подивитися після завершення «Холостяка»?
Молоді жінки та чоловіки обирають собі пару, переглядаючи відеовізитки одне одного.
Психбольница Шевченкова.
Ходив наліво.
Потрапив у аварію.
Чи зроблять вони правильний вибір?
Кохання з першого відео на цьому ютуб каналі.
Пари, які співпадуть, відправляться на романтичне побачення. І ми перевіримо, чи не було перше враження оманливим.
Хочеш побачити раніше? Допрем'єрний показ в телеграм-каналі. Посилання в описі під відео.